Тому говорю вам, не турбуйтеся ні про душу вашу, що вам їсти та що пити, ні про тіло ваше, у що одягатися. Хіба душа не більше від їжі, а тіло одягу? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, проте Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ви не набагато цінніші за них? Та й хто з вас, турбуючись, може додати до зросту свого хоча б один лікоть? І про одяг чого клопочетеся? Погляньте на польові лілеї, як вони зростають, не працюють, не прядуть. Але говорю вам, що навіть Соломон у всій славі своїй не одягався так, як будь-яка з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута у піч, Бог так одягає, то чи не значно краще одягне вас, маловіри? Отже, не турбуйтеся, говорячи, що нам їсти, або що пити, або у що вдягнутися. Бо ж усього цього шукають язичники, але знає Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте ж найперше Царство Божого і праведності Його, і все це додасться вам. Отже, не турбуйтеся про завтрашній день, тому що завтрашній день сам про себе потурбується. Досить для дня своєї турботи.